А як жабка говорить?
До школи першокласниця Андріанка ходить залюбки. Тут цікаво та весело, каже вона. Діти у класі її люблять за особливу доброту та щирість. За словами Ольги Заграй, учительки дівчинки, перед навчанням вона ходила до садочка, а потім відвідувала адаптаційні групи у 95-й школі. Саме це і допомогло Андріанці швидко освоїтись серед дітей.
Спілкування дуже велике значення, те, що вона спілкується з дітьми, діти чекають її в школі, як її немає, вони відразу переживають, що з нею сталося. Вони допомагають їй і на перерві, і коли ми йдемо в їдальню, постійно діти є з нею.
Ольга Заграй каже, що дівчинка є дуже комунікабельною, вміє рахувати, малювати та розповідати вірші, а ще знає не одну українську пісню.
Червону ми считаємо вечорами. Тільки
У 95-й школі Андріанка не єдина дитина з особливими потребами. Таких тут майже 30. Проект інклюзивної освіти до цього закладу привезли канадійці. У його рамках школа отримала і досвід навчання неповносправних дітей, і відповідні умови, зокрема пандус для осіб з порушенням опорно-рухового апарату та звукопідсилюючу апаратуру для тих, хто має поганий слух.
Якщо раніше ми вчили тільки дітей зі зниженим слухом, то в рамках проекту контингент дітей з особливостями розвитку значно розширився. Другий рік ми навчаємо дітей з інтелектуальними порушеннями. Сьогодні в нас троє дітей з синдромом Дауна, двоє з них вчаться вже в другому класі і є достатньо успішними.
Директор канадсько-українського проекту «Інклюзивна освіта для дітей з особливими потребами» Ольга Крисюкова-Енс каже, що перш за все намагалися адаптувати неповносправних у суспільство. Відтак для цього їм довелось ініціювати зміни у законодавстві, проводити навчання та писати підручники.
В высшей
В системі вищої освіти нам вдалося розробити два фундаментальних курси «Інвалідність і суспільство», які затверджені Міністерством освіти для всіх навчальних закладів вищої системи.
системы образования нам удалось разработать два фундаментальных курса. Один курс называется «Инвалидность сообщества».
Цьогоріч канадсько-український проект інклюзивної освіти завершується, проте його активісти вже думають над наступним. Марія Шепель, Олег Возний, НТА Новини.